Росія продовжує бити рекорди за кількістю офіційних заборон, ухвалених всередині держави. Черговий подібний нормативний акт затвердив Володимир Путін. Президент РФ підписав закон про заборону фінансування політичних партій з-за кордону. Держдума прийняла цей законопроект 14 листопада, а 19 листопада його схвалила Рада Федерацій. Тепер російські політичні сили не зможуть отримувати кошти від некомерційних організацій, що виконують функції іноземного агента. Крім того, запроваджується заборона для російських партій на укладання угод з іноземними громадянами, іноземними та міжнародними організаціями. У законі передбачені і штрафні санкції за його порушення. Так, юридичним особам загрожує штраф аж до 1 мільйона рублів, приблизно 330 тисяч гривень. Цей закон став черговою цеглиною стіні відчуження від решти світу, яку будує Росія. Раніше Путін підписав закон про обмеження до 20% частки іноземних акціонерів у капіталі російських ЗМІ. Цей закон безпосередньо вплине на діяльність майже 30 засобів масової інформації всередині Росії.